Привіт, я Юллі Дзиґа, і я знову повертаюся у нумограї. Ура! Не знаю, чи надовго, але ось я тут. Я вирішила трохи змінити формат і спочатку записувати гру, а потім вже додавати коментарі і по можливості озвучувати діалоги в грі. Подивлюсь, як у мене вийде це комбінувати. Це тому, що грати і коментувати одночасно, я не знаю, це якась така суперсила, яка мене обійшла стороною, у мене таке не виходить, виходить лише все всрато. Тому отак. <laughs> Грати ми будемо у Detroit Become Human. І перед тим, як почати, я нагадую, що вподобайки і коментарі допомагають контенту просуватися. Угу. Так. Тож, не нехтуйте ними і нумо грати. Отже, я вже проходила Детройт, але сьогодні, звісно, ми почнемо нову гру. Тільки я буду приймати рішення відмінні від моїх попередніх, або майже відмінні, буду дивитись по ситуації. Цікавинка – це дата мого народження. Перший у нас з'являється Конор. Він перемовник, який має допомогти з поламаним андроїдом. Переговорник прибув. Тут одразу така напруга починається. Я коли вперше грала, така думаю, ух-ух-ух, треба не зволікати, треба все зробити правильно. У мене постійно ця мулька, що треба все зробити правильно. Мені здається, що тут є лише один ідеальний правильний варіант для проходження гри, а всі інші погані. Спойлер, це не так. До речі, є такий канал Lukanius Майстерня озвучень, і там я разом з Lukanius озвучую різні ролики, а також його проходження Детройта. Ми робимо дубляж українською, тож там можете послухати нас. А зараз буде шматочок цього дубляжу. Що? Зачекайте. Ви посилаєте андроїда?
Ну все, пані, ходімо.
Що ви робите? Це... Ні, це ж... Це не справжня людина! Ні, чекайте! Посилання буде в описі. Не смійте його до неї підпускати! До речі, минулого разу у мене Конрад був максимально емпатичним, і він врятував, звісно, рибку, бо і я б її врятувала, але цього разу будемо фантазувати інакше. Все-таки Конор весь такий серйозний, він робот, він має виконувати своє завдання, він ніби якнайменше схильний до цих змін формуванню самосвідомості. Ну, принаймні, поки що буду його рухати саме цією лінією. Мені начхати! Мої люди на поготові, дайте вже наказ! Капітан Аллен, мене звати Конор.
Captain Allen, my name is Connor.
Я андроїд, надісланий Кіберлайф.
I'm the android sent by CyberLife.
Він стріляє в усе, що рухається.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men.
Вже підстрелив двох моїх людей. Снайпери б зняли його, але ж він стоїть на краю.
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Якщо він впаде, впаде і вона. У цієї машини вже траплялися збої?
Do you know if it's been behaving strangely before this?
Та без поняття.
I haven't got a clue. Does it matter?
Це важливо?
I need information to determine the best approach.
Мені потрібна інформація, щоб вибрати підхід. Ви застосовували код деактивації?
Have you tried its deactivation code?
Це перше, що ми спробували.
It's the first thing we tried. Listen, saving that kid is all that matters.
Слухай. Зараз головне врятувати дитину. Або ти розберешся з цим довбаним андроїдом, або я про нього подбаю.
So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Ну і, звісно, що ми бачимо на самому початку, нас знайомлять з відношенням людей до андроїдів, їх вважають, власне, за лайно, за інструменти, бо, зрештою, це ж роботи, речі, чи не так? Оцей момент мені дуже цікавий. Він туди зазирне, але не піде. Чому? Чому? Я десь щось прогавила? Його можна взагалі змусити туди зайти? У мене же це вдруге, я не знаю, я не розумію, чому так. А! Це Деніел, найкльовіший андроїд на планеті. Ну, привітайся. Привіт, ти мій найкращий друг, ми завжди будемо разом. Увага всім бійцям, переговорник заходить, переговорник заходить.
Ваше замовлення на Android AP700 зареєстровано. CyberLife дякує вам за покупку. Ну тут, до речі, я не знаю, цей офіцер вижив, його он відтягнули, і, можливо, можна було десь піти з ним поговорити, якось відреагувати, а я цього не робила, а одразу тут обслідувала і собі далі пішла. Але, можливо, з ним можна було б поговорити. Усе нормально? Так, порядок. То чого ми чекаємо? Пристрелити його і все. Він у мене на прицілі, на позиції, до атаки готові. Хлопець ще живий, я бачив, смикнув ногою. Назад! Не підходь, бо я стрибну!
Don't come any closer or I'll jump!
Ні, не треба, я тебе благаю. Нумо, нумо, нумо!
Привіт, Деніел!
Hi, Daniel. My name is Connor.
Звідки? Мене звати Конор. Ти знаєш моє ім'я.
How do you know my name?
Я багато про тебе знаю.
I know a lot of things about you.
Я прийшов тебе врятувати.
I've come to get you out of this.
Цікаво, оце він зараз іде, а там же ніби як десь хтось смикав ногою. Ми могли до нього підійти чи ні? Блін, блін. Я тільки зараз це помітила, коли озвучувала.
I'm an android, just like you.
Я теж андроїд, як і ти.
I know how you're feeling.
Я тебе розумію.
What difference does it make if you're an android?
А мені яка різниця, що ти андроїд? Ти на їхньому боці.
You're on their side. You can't understand how I'm feeling.
Ти не можеш зрозуміти, що я відчуваю. Ви з Емою були дуже близькі, я знаю.
I know you and Emma were very close.
Ти думаєш, що тебе зрадили, але вона у цьому не винна.
You think she betrayed you, but she's done nothing wrong. She lied to me!
Вона мене обдурила. А казала, що кохає.
I thought she loved me,
А сама брехала.
but I was wrong. She's just like all the other humans.
Вона така сама, як усі люди. Деніел, ні. Тебе хотіли замінити іншою моделлю.
They were going to replace you, and you became upset.
І ти ображений, так?
That's what happened, right?
Я думав, що для них рідний.
I thought I was part of the family.
Тут я намагалася стабілізувати його, аби врятувати дівчинку, бо я не хотіла, щоб він їй нашкодив.
I thought I mattered. But I was just their toy.
Я, як мама, не могла витримати цього тиску, хоча і прийняла рішення Конора більш таким жорстким робити, але з іншої сторони, його мета в першу чергу врятувати дівчинку, і виходить, що це правильно йому старатись всіма силами саме обезпечити дитину, заручницю, а вже потім знищити поламаного андроїда.
Something to throw away when you're done. Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault. I never wanted this. I loved them, you know? But I was nothing to them.
Тож, може, я все роблю правильно, не знаю.
Just a slave to be ordered around.
Як же мене дратує цей звук!
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Накажи їм, щоб гелікоптер забрався! Усе, ситуація під контролем. Ось, я зробив, як ти хотів.
There, I did what you wanted.
Ти мусиш мені довіритися.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Відпусти дитину, і я обіцяю тобі, що все буде гаразд. Я хочу, щоб усі пішли.
I want everyone to leave.
І
And I want a car.
я хочу автомобіль.
When I'm outside the city, I'll let her go.
Від'їду від міста і відпущу її. Це неможливо, Деніел.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Відпусти дівчинку, і обіцяю, тебе пощадять. Я не хочу вмирати.
I don't want to die.
Ти не помреш, ми лиш поговоримо.
You're not going to die. We're just going to talk.
І бінго!
Nothing will happen to you. You have my word.
Тобі нічого не вдіють.
Okay.
Гаразд. Я повірю тобі.
I trust you.
Ти збрехав мені, Коноре.
You lied to me, Connor.
І от написано, що у нього програмний збій.
You lied.
Цікаво, це як тому, що він збрехав, мається на увазі, що брехня для андроїда – це збій? Чи, типу, він так відреагував на реакцію цього андроїда, що він його звинувачує в брехні, і у нього якась емпатія почала просинатись. Не знаю, коротше, все загадочно, загадочно. Ну, тут можна подивитись, як я грала минулого разу, тобто всі вибори, які робимо протягом кожної гри, вони фіксуються тут, і можемо їх порівняти. І у мене, в принципі, сильної різниці немає. От, наприклад, я не знаю, що це за момент такий, я його не відкрила, хоча ніби всюди пошарилася. Тим не менш, щось я десь таки прогавила. І мої вибори, власне, привели до того, що у мене вже колись було. Як бачите, у мене ще було, що Конор пожертвував собою. Але ще маємо 4 варіанти, і я знаю тільки 2 з них, бо бачила інші нумограї. А що там ще може бути, я взагалі не знаю. Дякую, що дійшли аж до цього моменту, і попрошу ще хвилинку вашої уваги, аби нагадати, що вподобайки і коментарі допомагають контенту просуватися. Тож підтримуємо українське, підтримуємо ЗСУ. І до наступних зустрічей. Па-па!